Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі і презентуємо вам наш новий проєкт Adam Talks. Але для початку підпишіться на цей канал, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайку цьому відео. Ми вирішили спробувати формат інтерв'ю для того, щоб дізнатися більше про агросферу від людей, які є її невід'ємною частиною. І сьогодні наш спікер – це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про Всеукраїнську аграрну раду і наскільки змінилася її робота за час війни, тому що вона була заснована у 2014-му, такому ж неспокійному році, і зараз у 2022-му почалася повномасштабна війна на теренах нашої держави, і, можливо, є якісь моменти, з якими вам довелося зіткнутися, щось змінити у роботі.
Ви дійсно праві, з 2014 року ми працюємо як громадське об'єднання, яке об'єднує на сьогоднішній день більше тисячі аграрних підприємств по території України. Але сказати, що для нас це щось нове, то ні, тому що фактично фундаментом створення громадської спілки Всеукраїнська аграрна рада було дві діючі асоціації – це виробники молока і Асоціація свинарів України. І, власне, з цього фундамент сформувався, і далі ми пішли трошки від галузевого лобіювання інтересів до загального лобіювання інтересів сільгосптоваровиробників, тому що ми, власне, в структурі ВАР об'єднуємо як виробників свинини, молочників, так і просто людей, які спеціалізуються на рослинництві. І тому ключовим завданням для нас є, власне, підтримка розвитку малого і середнього аграрного бізнесу в Україні. Власне, за ці роки ми продемонстрували свою ефективність, що, власне, свідчить про одну з найчисельніших кількість присутності товаровиробників в нашій асоціації по всій території України. Фактично, у нас немає сьогодні, напевно, таких областей, де не було б учасників ВАР. Головним напрямком нашої роботи – це лобізм, це робота з законодавчою органом влади, з виконавчою гілкою нашого Кабінету міністрів України. Ми активно працюємо з профільними комітетами в Верховній Раді, аграрної політики, податкової, митної політики і взагалі інших комітетів, якщо там пересікаються питання, які пов'язані з аграрною сферою України. Ми одні з тих, хто багато років відстоювали питання все ж таки підтримки середнього і малого бізнесу, тому наше завдання сформувати чіткі такі позиції і меседж до товаровиробників за рахунок аналітичного центру «Розумна країна», який в структурі ВАР працює, де працюють одні з найкращих фахівців у галузі земельного законодавства, податкового законодавства, транспортного законодавства. Це люди, які забезпечують нам, власне, накопичення тих правильних меседжів, правильних результатів, які потім імплементуються в законодавчі норми і стають уже не тільки там ідеями, законопроектами, а й за дійсно цих 8 років нашої роботи вже стали великою кількістю законних актів в Україні.
Наскільки зараз вдається імплементувати оці ідеї, коли в країні йде війна?
Ніхто не виїхав в структурі ВАР. Наш центральний офіс знаходиться в Умані. Фактично з 25 лютого ми сформували там такий робочий штаб і почали функціонувати в контексті викликів тих, які стоять сьогодні перед аграрієм. Одним із ключових питань з перших днів війни це стало бронювання працівників аграріїв, які задіяні в аграрній сфері. Ми разом із профільним міністерством аграрної політики і з комітетом аграрної політики розробляли механізм бронювання, щоб якомога більша кількість людей, які дійсно потрібні в період здійснення посівної кампанії, були на місцях. Далі це перейшло в процедуру створення такого електронного кабінету, який почав функціонувати у нас з осені. Нам допомагали також наші партнери з USADАГРО. І, власне, це те питання, яке сьогодні дійсно дуже важливо і залишається для товаровиробників. Я хотів би сказати, що так чи інакше все ж таки виникають певні ідеї у представників Верховної Ради стосовно того, як збільшити накопичення бюджету. І вони видумали, на нашу думку, неефективну модель залучення коштів на територію України у вигляді нових процедур з експортними операціями на територію України. Фактично, це одне із ключових питань, над яким ми кілька місяців активно працювали, що пропонувалося, щоб всі товаровиробники, які здійснюють експорт, створювали нові активні рахунки від операції, яку вони формують, 15% від суми вартості продукції залишалося на цих рахунках. В незалежності, скільки цих операцій буде, якщо 10, то 10, якщо 100, то 100. Тобто фактично відбиралися живі кошти, обігові кошти, які і так не вистачають виробникам, враховуючи, що ціни всередині країни на їхній основний ресурс, сировину, зернові, він є не ринковий, а ще за рахунок таких операцій це фактично призвело до того, що ми сформували фундамент для розвитку монополії на території України, тому що для певних підприємств, які мали можливість одноразово зафіксувати на таких альтернативних рахунках 35 мільйонів доларів, для них такі обмеження не застосовувалися. Тобто давайте тоді говорити відверто, скільки в Україні таких підприємств, які готові за один раз викласти 35 мільйонів доларів і активно собі працювати на зовнішніх ринках. Дуже мало. Ну, відповідно, ми розуміємо, що це призвело б до того, що середній бізнес і так із нелегких часів перейшов би в смутні часи. Тому нам вдалося за рахунок активної роботи наших юристів переконати податковий митний комітет, що не потрібно цього робити. Сьогодні цей законопроект видоізмінився. Ми маємо певні поступки з боку Верховної Ради України. Він говорить про те, що дійсно таких норм не буде застосовуватися. Залишається лише позиція, що ти як експортер маєш можливість здійснювати свої експортні операції на ту суму сплачених податків або на ту суму, яку ти вже завів від експортної виручки, що, в принципі, є досить таки розумним, правильним рішенням. Тому, я думаю, в перемозі 2022 року це один із таких важливих Ключових напрямків, які нам вдалося як аграрній раді реалізувати. Ну і звичайно, що в умовах війни, і ми розуміємо, що потрібно тоді вимагати певних репарацій, відшкодувань товаровиробників, які через військові дії зазнали втрат. І таким, власне, став наш наступний проект. Ми запровадили таку гарячу лінію підтримки для товаровиробників. Ми розробили методичні рекомендації по фіксації збитків. Власне, там на десяток сторінок, власне, розписані кращі практики подібних ситуацій, як фіксувати, на що звертати увагу, як правильно зробити опис, тому що, власне, від цього буде залежати, наскільки правильно будуть ці документи подані в суди, наскільки вони будуть розглядатися. І, відповідно, цього залежить компенсацію, яку отримує цей товаровиробник. Тому, власне, я наголошую, що працює гаряча лінія, власне, можете на сайті Всеукраїнської аграрної ради з цим ознайомитись. І ще є інтерактивна мапа руйнувань, який є теж правильним, успішним напрямком нашої роботи. Він, власне, покликаний продемонструвати наочно, як що відбувається в тих місцевостях, де були вони зруйновані. Тобто ми фіксуємо розбиту техніку, ми фіксуємо ці заміновані поля, ми показуємо, як знищені молочно-товарні комплекси або свинокомплекси, як зруйновані адміністративні будівлі. На сьогоднішній день більше 400 різноманітних об'єктів внесені до цієї інтерактивної мапи.
На самому сайті, де розміщена інтерактивна мапа, є можливість самостійно додати всю інформацію. Тобто, наскільки я розумію, підприємець заходить на сайт, розміщує інформацію про своє ім'я, прізвище, його ЄДРПОУ і абсолютно все, і сам також завантажує фотографії, і, можливо, йому хтось в цьому допомагає, можливо, юристи.
Так. Звичайно, якщо ви раптом... У нас же ж яка проблема? У нас не завжди є нормальний зв'язок. Так, ми розуміємо, що люди не завжди мають в цих місцевостях доступ до інтернет-ресурсів, тому є там контактні номера телефонів, де менеджери можуть допомогти їм з розміщенням всіх цих матеріалів.
Сам же ресурс двома мовами, українською і англійською. І я так розумію, це для того, щоб іноземні партнери могли також побачити, що відбувається.
Власне, так. Те, що я наголосив, так.
Чи, можливо, були якісь звернення для того, щоб напряму комусь одному конкретному допомогти, чи вони просто мають можливість, наприклад, інвестувати у якісь там конкретні напрямки підприємств?
Ну, на сьогоднішній день, на жаль, немає ще у нас таких історій з конкретним приходженням інвестора на ці підприємства, але ми зробили кілька експериментальних кейсів описових з відеорядом, з присутністю нашої знімальної групи, наших юристів, які виїжджали на ці підприємства, як приклад для інших, які сьогодні потребують такої допомоги, розповісти, як це відбувається. Тому, власне, все ще, я думаю, попереду. І, власне, це як сигнал нашим зовнішнім партнерам, який демонструє те свавілля, те, що відбувається на території України з приходом агресора Росії. Але водночас це і показник того, що зараз є можливість в період такий важкий інвестувати навіть кошти в ці підприємства, тому що вони потребують сьогоднішній день підтримки фінансової, тому що там уже ці території звільнені, там немає ніяких активних бойових фаз. І це додає можливості туди заходити, працювати і розпочинати підтримувати, можливо, навіть з нуля ці підприємства. Тому воно носить в собі ще й ось таку місію.
Також щодо інтерактивної мапи, ви сказали, що є ціла методичка із цими документами, як правильно їх оформлювати. Чи можуть у цьому допомогти ваші юристи і до кого, наприклад, потім звертатися? Тому що ця вся документація, яка збирається як доказова база, вона має потім кудись піти, у якісь, наприклад, міжнародні суди або якісь організації, які можуть потім допомогти отримати компенсації. То як правильно відбувається ця процедура?
Ну, власне, там немає нічого такого надзвичайного, тобто там все відбувається в відповідності до пропонованих описових програм, які запропонували юристи. А єдине, що я наголошую, що дійсно сьогодні із цим пакетом документів, на жаль, люди не мають куди піти, тому що в країні йде ще війна, нам потрібно перемогти у війні, нам потрібно отримати потім певну підтримку нашої світової спільноти для того, щоб чи в європейських, чи навіть в українських судах це було визнано як військові злочини, і щоб вже по фіксованих документах отримувати репарацію. Тому що коли це почнеться робити потім, самі розумієте, таких справ буде дуже багато. Тому щоб випередити ситуацію, для того, щоб те підприємство, яке потребує цих виплат, вже було підготовлено, власне, ця програма діє на певне таке випередження, щоб людина розуміла, що тільки настає момент можливості отримати ці компенсації і можливість подавати в суди, він вже розуміє, що для нього вже все підготовлено.
Всеукраїнська аграрна рада також має освітні проекти, програми для того, щоб якимось чином допомогти тим аграріям, які вже мають зміни у своєму господарстві внаслідок війни, або тим, хто лише починає свій шлях у сільському господарстві.
Ми багато їздимо по Україні, ми багато зустрічаємося з товаровиробниками. І завжди одне з ключових питань – це кадри, люди, присутність фахівців. Багато хто в буремні там роки, да, змушений був покинути територію України, тобто фахівці від'їжджали, і зараз аграрії кажуть, що нам потрібні молоді, сильні люди, ми забезпечуємо їх у нормальні умови проживання, заробітною гідною платою, тобто підтримкою родини їхньої. Ми не обрали легкий шлях, ми почали з підготовки учнів 10-11 класів. Ми поставили перед собою ціль, таку зернинку, знаєте, закласти, щоб діти, отримуючи повну середню освіту, вже більше були входжені в поняття, що таке аграрний сектор, на чому він спеціалізується, що це не просто люди, які їздять на великих автомобілях, обробляють 2 рази в рік поле і мають з цього гроші. Це щоденна велика кропітка праця, і нічого їм в цьому житті легко не дається. Але попрацювавши, ти відповідно будеш і винагороджений заробітною платою. Тому ми сьогодні вже 5 років розвиваємо Український аграрний ліцей, ми маємо вже 5 випусків. Це діти, які сьогодні навчаються не тільки в Україні у вищих навчальних закладах, вони навчаються і за кордоном. А у нас є такі, знаєте, моменти зустрічі з наставництвом, тобто коли ми збираємо ліцеїстів, приїжджає там аграрій або хтось з представників комерційної компанії, хто спеціалізується на аграрному ринку, або це відомий політик, або це відомий інший бізнесмен, трошки в іншій сфері, не аграрній обов'язково, але якому є чим поділитися, є що розповісти. Тому, власне, освітній проєкт у нас досить ефективно працює. На сьогоднішній день там навчається 70 дітей.
І ми, власне, даємо контакти цих молодих людей нашим аграріям, щоб вони спілкувалися. Такі молоді люди відвідують наші аграрні підприємства. Ми проводимо практики, різноманітні виїзди, коли вони там від кількох днів до кількох тижнів мають такі молодіжні аграрні табори на підприємствах, де вони знайомляться з роботою бізнесу, знайомляться з моментами нелегкої праці. І в перспективі хтось дає собі відповідь, що він готовий працювати в аграрному бізнесі, а хтось, напевно, що не хоче дуже працювати, але тим не менше ми формуємо вже певне, знаєте, свідоме покоління, яке чітко розуміє, що він в 15-16 років для себе хоче, і він буде так чи інакше працювати для України, незалежності, чи це аграрний бізнес, чи якийсь інший, тому що це несе успіх нашій державі, якщо молоді люди будуть залишатись в нашій державі.
Чим серед аграрних тем найбільше цікавляться ваші учні?
Ну, звичайно, як швидко заробити гроші, на чому можна швидко заробити? Молодь, яка вихована сьогодні на соціальних мережах, які бачать успішні історії, вони теж хочуть якимось чином бути до цього дотично і сформувати свій певний капітал в такі молоді роки. Для цього ми проводимо бізнес-ярмарки різноманітні, даємо їм підтримку у вигляді фінансування, тому що кожен ліцеїст має можливість під час навчання заробляти такі уали. Це така грошова одиниця, яка діє в нашому аграрному ліцеї. Від кількості зароблених уалів ти можеш їх потім реалізувати на якісь свої внутрішні потреби, але для цього потрібно виконувати певні завдання. От вони формуються в певні там групи. От я зустрічався з командою, вони там роблять снеки. Знайшли десь якихось виробників, вони їм сушать, вони їх фасують, вони пропонують вже на ринку. Тобто люди вже закрутили свій маленький бізнес і щось з цього мають. Тому, власне, все покликано на те, щоб правильно сформувати себе як майбутнього бізнесмена, незалежної людини, людини, яка буде приносити користь не тільки своїй родині, а й користь суспільству, тому що він буде створювати робочі місця, він буде сплачувати податки, він буде відповідати за ту місцевість, де він працює. Тому це колосальне таке, знаєте, задоволення бачити з цим молодим поколінням, яке просто горить в очах і передає тобі свою ще енергетику.
Тобто фактично маленькими кроками вчаться становитися бізнесменами.
Власне, так, але є багато творчих людей. Це, щоб теж не з'являлося якоїсь аксіоми, що там виключно все побудовано навколо грошей. Навпаки, там є і творчі студії, де вони і займаються театральним мистецтвом, де вони просто режисерами себе бачать, тому що вони формують класні показові відео, у них теж розвинені сторінки в Facebook, і в Instagram, де вони, власне, показують свої здібності.
Наразі я знаю, що ваша організація підготувала цілий ряд законопроєктів, які ви пропонуєте ухвалити у 2023 році. Можливо, ви розповісте про них детальніше, чим вони дійсно корисні, чим вони можуть допомогти аграріям і які будуть надалі результати.
Чисельна кількість товаровиробників знаходиться на окупованій території і вже деокуповані, і там постає питання, що під час того, як вони здійснювали свою господарську діяльність, в сучасних умовах нашого законодавства це визнається колабораціонізмом.
Хоча, власне, ми згадуємо той момент, що напередодні посівної кампанії президент України звернувся до аграріїв і сказав: сійтесь, незалежно від того, в яких зараз перебувають умовах, це Україна, Україна буде повернена, ви маєте сіятись. І зараз, коли ці території звільнені, постає питання, що багато в чому можуть від правоохоронних органів до цих людей бути претензії стосовно того, що вони господарювали. Сьогодні Кабінетом міністрів України розроблений певний законопроект, він знаходиться в Верховній Раді України, який говорить про те, що сільськогосподарська діяльність і там ще є ряд інших професій, які визнані не такими, що є посібництвом розвитку колабораціонізму на цих територіях, але його прийняття ще до цих пір підвисло. Тому на 23-й рік для нас дуже важливо, щоб це питання було вирішено, тому що люди будуть повертатися на свої підприємства. А ті, хто не виїхав, залишається, для них теж важливо розуміти, що вони ж залишились не тому, що вони хотіли там допомагати аграрству, навпаки, вони залишились для того, щоб зберегти колективи, тому що люди прості теж не виїхали. Людей потрібно було годувати, вибачте, тому що є якісь певні зберігання, потрібно було їм виплачувати заробітну плату. Тобто ці люди забезпечили життєдіяльність в цих регіонах. І зараз, коли вони будуть повертатися, ми повинні розуміти, що від того, як запрацює аграрний бізнес, від того залежить економіка тої чи іншої громади, яка знаходиться на цих теренах сьогодні. І, власне, це б дало поштовх людям розуміти, що держава їх підтримує. Тому, власне, цей законопроект для нас є дуже важливий, тобто, щоб все ж таки було визнано те, що робота товаровиробників не є колабораціонізмом, вона ніяким чином не сприяла посібництву російського агресора. Для нас дуже важливо економічно підтримати аграріїв, тому що в нас фактично люди навіть в окупації, їм нараховується земельний податок, хоч вони перебувають на четвертій групі. Це, на жаль, такі великі негативні картини, з якими ми зустрічаємось, просто все знищено. Тут ще потрібно платити податки. Для нас дуже важливо розвивати напрямок логістики, тому що нам дуже важливо мати здорову логістику як на сухопутних маршрутах, щоб наші автомобілі їздили, щоб наші автомобілі не стояли в чергах. Для нас дуже важливо мати хорошу, правильну комунікацію із залізницею України, тому що вони фактично є певним монополістом. Тому в цьому напрямку ми дуже багато приділяємо роботи. Для нас дуже важливо підтримувати інформаційно і робити все, що від нас можливо, для того, щоб в Україні продовжував діяти зерновий коридор, бо ми одні з перших асоціацій, які публічно підняли це питання не лише на рівні України, а й в міжнародних засобах масової інформації. Фактично там з кінця лютого ми розуміли, що під час війни заблокування експорту буде призводити до негативних факторів. По-перше, росту цін на продовольство в світі, по-друге, втрати коштів наших товаровиробників, по-третє, втрата можливості наших товаровиробникам бути підготовленим до наступних посівних кампаній, що, власне, і відобразилося на посівних озимих культур, тому що значна кількість аграріїв не змогли посіятися вчасно через відсутність фінансової можливості і неможливості вчасно продати продукцію. Тому, власне, ці напрямки для нас стають і стратегічними, і потрібними на 23-й рік.
Ви сказали про те, що деякі з аграріїв не змогли посіятися, а щодо тих, хто зміг посіятися, навіть є проблеми із добривами. Чи є, можливо, якась допомога аграріям із добривами для того, щоб вони могли внести їх до своїх рослин і ті дали нормальний врожай? Тому що зараз, наскільки я знаю, близько третини аграріїв і досі не мають ніякої такої підтримки.
Ну, проблема ж не в відсутності добрив, проблема в відсутності фінансування для того, щоб їх закупити. Ми в своїй структурі, у нас вже 5 років діє і кооператив в структурі Всеукраїнської аграрної ради, перший український сільгоспкооператив, ми його називаємо скорочено ПУСК. Власне, там є теж пропозиції від наших там міжнародних або внутрішніх партнерів, які мають можливість забезпечити. Але тут явище таке більше фундаментальне, воно присутнє по всій території України. Аграрії при всьому своєму бажанні не всі матимуть можливості 100% внести добрива в поля. Тому буде картина, коли там 40, в кращому випадку 50% від потреби буде внесено. Але в цих умовах єдиним фактором, який би міг би допомогти, це власне державна підтримка, але державної підтримки на сьогоднішній день як такої прямої немає. Ми розуміємо, що все з бюджету переформатовується на Збройні Сили України, все задля перемоги, але є одна із програм, це система кредитування, яка діє для всього бізнесу в Україні, де аграрії не в рівних умовах беруть участь, це програма 579. Власне, ну, це один із моментів, якщо скористаються цією програмою для того, щоб закупити всі матеріали для здійснення посівної весняної кампанії.
А зважаючи на усі ці пункти, які є прогнози на врожай, який буде цього року?
Він буде менше навіть, ніж воєнний врожай 2022 року, тому що перший фактор – це до цих пір окуповані території, це звільнені території, але вони заміновані, це мільйони гектарів землі, а це відсутність фінансування, можливості профінансувати посівну кампанію. Відповідно, цей фактор буде відображатися на посівну весняну 2023 року. Сподіваємось, легшим буде можливість здійснення потім озимих культур посів, але він може бути менший, ніж в цьому сезоні навіть, тому що у нас попередній рік був врожайний, да, такий рекордний, порядка 106 мільйонів тонн зернових олійних.
Не дивлячись на повномасштабну війну.
Да, сьогодні ця кількість фактично в два рази менша, трошки більше 60 мільйонів тонн по зернових олійних культурах. На жаль, тенденція з посівами говорить про те, що врожай 2023 року може бути менший. Але тим не менше, для продовольчої безпеки це теж дуже важливо, щоб люди не панікували. Ми аграрна країна і за рахунок своїх потенціалів ми завжди вирощуємо значно більше, ніж споживаємо. Тому для забезпечення продовольчої безпеки всередині країни цього буде більше, ніж достатньо. Це буде і достатньо для здійснення експорту, але експорт буде менше, отже, валютної виручки буде менше, і держава в цей період економічний заробить менше, а наші партнери отримують меншу кількість продукції. Тому ми зараз активно Перемовини ведемо з нашими міжнародними партнерами і через Кабінет міністрів України, і через заяви президента України, що було певно сформований фонд підтримки товаровиробників, які цього потребують. А хто це потребує? Це ті, хто знаходиться на деокупованих територіях, і пізніше ті, що будуть звільнені. Тому що від цього фонду підтримки надходитимуться кошти для розмінування, для придбання техніки, для придбання насіння, для придбання добрива. Тобто поля будуть задіяні. Якщо поля будуть задіяні, тобто ми зможемо виконати експортний потенціал. Виконуючи експортний потенціал, ми фактично допомагаємо світу боротись з голодом, ми вирішуємо їхні питання соціальної напруги, тому що голод – це завжди соціальні потрясіння, які призводять до міграції з цих країн, куди вони їдуть? До більш заможніших країн. І тоді виходить ситуація, що утримувати біженців буде значно дорожче, ніж просто зараз сформувати фонд підтримки наших товаровиробників, виростити цю продукцію і унеможливити такі питання. Тому над цим теж зараз активно йде робота. Був прямий зв'язок з екс-прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, який це питання дуже активно розуміє і готовий в нього включатись. Тому, власне, комунікація по цьому напрямку теж відбувається.
Які є позитивні прогнози на 2023 рік щодо аграрної сфери? Тому що ми маємо повномасштабну війну, але у нас разом із нею є перемоги, невеличкі, але є. От які є позитивні прогнози?
Позитивні прогнози – це наші люди. Вони залишаються в своїх громадах, вони дбають про свої громади, вони думають, що вони внесуть менше, але все рівно внесуть добриво, вони все рівно посіються, вони все рівно будуть робити все можливе для того, щоб Україна була хлібом, щоб українці отримали гідну заробітну плату і допомагаючи при цьому всьому всім можливим для наших Збройних сил України, тому що від хлопців залежить, наскільки ми будемо себе відчувати вільними і захищеними. Тому паралельно з роботою в аграрній сфері ми дуже багато сьогодні приділяємо уваги допомоги Збройних сил України, починаючи від продуктів харчування, закінчуючи підтримками у вигляді машин, які потребує наша сьогодні армія.
Ми впевнені, що ми обов'язково переможемо, що аграрна сфера буде розвиватися. Ми дякуємо вам за це інтерв'ю і хочемо побажати успіху у розвитку Всеукраїнській аграрній раді. Дякуємо вам.
Дякую вам також успіхів, що ви активно зайшли на аграрний медійний ринок і отримали велику кількість своїх шанувальників.
Дякуємо вам. Друзі, дякуємо вам за перегляд цього відео. Залишайтеся з нами і зустрінемося у наступних випусках Адам Talks.